Любі друзі, дорога наша родина Нугабест. Ця інформація особливо стосується всіх користувачів нашої групи Viber. В цьому році в нашому салоні буде дуже визначна подія. Нам виповнюється п'ятнадцять років. Ми дуже раді, дуже щасливі, дуже вдячні вам за те, що ви завжди спостерігаєте за всіма подіями в групі, дивитесь наші відео, читаєте наші публікації, ділитесь ними. І таким чином ми завжди підтримуємо з вами зв'язок. Але дуже хочеться побачити вас у салоні. Ми вже скучили за вами. І тому, в зв'язку з таким ювілеєм, з такою визначною подією, ми вирішили для вас, всіх користувачів групи е, Нугабест, е, створити і подарувати, створили і подарувати вам е, святковий е, чудовий абонемент, який ми назвали десять дотиків тепла. Є певні умови, і що саме входить в цей абонемент, зараз ми вам розкажемо. Враховуючи те, що ціле літо ми були на ногах, працювали і навантажували свої ніжки, вони потребують догляду і пасивного масажу. В нашій компанії з'явилось чудове обладнання масажер для ніг AirMotion, де можна зробити пасивний масаж. Тут можна промасажувати наші стопи, п'ятки, литки і зняти набряки та покращити роботу наших ніг. Саме такі чудові процедури входять в наш абонемент. Це десять безкоштовних процедур по п'ятнадцять хвилин у вашому абонементі. Враховуючи те, що довгий час ви знаходились без масажного обладнання і ваша спинка трохи відвикла від масажу, ми пропонуємо вам чудові процедури на поясі міостимуляторів. Це дасть можливість вам зняти загострення, яке може виникнути, і більш м'яко і комфортно почати своє відновлення. Також ми пропонуємо вам десять процедур на ліжку-масажері, які називаються ліжко-масажер як удома. Тобто ви можете вибрати собі режими, які вам саме більш подобаються, для того, щоб почати комфортно і лагідно відновлення своєї спини. Друзі, тому є певні умови для того, щоб отримати цей абонемент. Якщо ви, користувачі групи Нуга Преміум Коростень, повертаєтесь до нашого салону найближчим часом, а саме п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого жовтня, ви отримаєте в подарунок цей чудовий ювілейний абонемент, який дасть змогу вам найшвидше адаптуватися та отримати найкращі результати. Ми з задоволенням чекаємо на вас в нашому салоні. Всі, всю інформацію стосовно Того, що буде в абонементі, ви можете прочитати ще раз під цим відео, та там також будуть два номери телефону, по якому ви можете зателефонувати і записатися в наш салон. До зустрічі! Ми чекаємо на вас!